Друзі, всім привіт! За послугою автопідбір під ключ нами було знайдено автомобіль Hyundai ix тридцять п'ять, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, сто дев'яносто одна тисяча оригінального пробігу. Машинка на автоматі, на повному приводі. Авто в дуже гарному стані. На новій зимовій резині. На повному приводі присутній задній парктронік. Ось такий, друзі, кросовер було нами підібрано для наших замовників. Авто на гарній комплектації. Автомобіль має чотири склопідіймача, регулювання складання зеркал, мультикермо, гарний комбінований салон, нічого не перешивалося. Авто має підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, автомат, задній парктронік. Також є підігрів задніх сидінь в такому стані автомобіль.